Друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будинок, який знаходиться в селі Віта-Поштова. Даний будинок іде вже з готовим ремонтом та меблями. Площа цього будинку двісті сімнадцять квадратів, ділянка вісім з половиною соток. Так, ось так виглядає прибудинкова територія. На ділянці присутній гараж. Так, він іде ось так на нижньому рівні. Тобто там гараж на два авто. Ось такі сходи до будинку. І перед будинком є ось така дитяча зона. Тобто їй потрібно ще додатково ось в цій частині загородити, встановити такі обмежувачі. І ось так виглядає фасадна сторона будинку. Даний будинок побудований з червоної цегли, утеплений сто міліметрів пінополістирол і по фасаду клінкерна цегла в поєднанні з термодеревом. Фундамент цього будинку виконаний в стилі стрічкового і додатково є сваї. Ось так виглядає тераса. Доволі простора тераса, можна встановити і зону барбекю, і дуже класно можна облаштувати зону відпочинку. Перед будинком теж достатньо місця під басейн, під якісь зони відпочинку. Так, центральний вхід. Повністю по всьому будинку встановлена, встановлене освітлення. Дуже красиво. На ділянці багато є соснових дерев, а також є додатково ось берізка, яка дуже так теж красиво вписується в дану ділянку. На ділянці додатково є озеленення, це рулонний газон, система автополиву від Hunter і є декоративні рослини. Так, по цю сторону будинку є ось такий підйом. І в цій частині знаходиться автоматика до автополиву. По комунікаціях до будинку заведений газ, власна електрика шістнадцять кіловат, септик і свердловина. Септик у нас йде з перелом на дванадцять кубів. Дуже красиві панорамні вікна і дах виконаний з фальцевої покрівлі. Отож, друзі, на даному етапі пропоную зайти до середини будинку, щоб ознайомитись з плануванням та комплектацією. Друзі, запрошую вас до середини будинку. Встановлені двері з алюмінієвого профілю, двокамерний склопакет. По всьому будинку вікна від Саламандр. Так, з лівої сторони від дверей знаходиться зона для верхнього одягу і плюс додатково є ось дзеркало, воно йде в стелю. І навпроти зони для верхнього одягу знаходиться ось такий гардероб. Він вже може вмістити більше речей.
І додатково є мастер-вимикач по будинку. Дуже зручно і комфортно. Так, далі ось є ось такий коридор. По праву сторону є троє дверей. Перше це санвузол. Гостьовий санвузол. Є ось такий умивальник, дзеркало з підсвіткою, душова. Якось так вона виглядає. Зверху є витяжка, інсталяція з гігієнічним душем і над інсталяцією є ось такі класні полиці, шафи для засобів гігієни або різного, різних рушників, наприклад, може бути. Так, далі з санвузлом межує кабінет. Він вже частково мебльований. Встановлений ось такий диван. Дуже зручно, хочу показати вам ось таку класну фішку. Коли ви, наприклад, сидите і їсте щось, дуже зручно сюди ставити на таку підставочку. Так, і з кабінетом межує ось така котельня. В цій частині знаходиться вся автоматика у будинку. Встановлений газовий котел по всьому будинку, газове опалення, водяна тепла підлога і в кімнатах додатково встановлені радіатори. Так, отож, ось такий вхід, коридор, і далі ми потрапляємо в вітальню. Вітальня ось так облаштовано, дуже так красиво і гарно все поєднано. Зона ті ві, камін, і по цю сторону знаходиться обідня зона вже з стільцями та столом. На першому поверсі на підлозі керамограніт і теж є тепла підлога. Камін виконаний ось такій гелятині, дуже так комфортно і зручно. Так, додатково є від каміну, яке йде, тепло, яке йде на вітальню. І далі ми переходимо до огляду кухонної та робочої зони. Встановлений кухонний острів, є ось таких три барні стільці. Вся робоча поверхня, фартух та кухонний острів виконані з штучного каменю. Встановлена газова плита. В цій частині ось таке місце під якийсь посуд. І вся фурнітура від Блюм.
Ось так це виглядає в цій частині посудомийка від Франке, вся техніка від Франке, якісний виробник, швейцарський бренд. Так, в цій частині мікрохвильовка, духова піч і знизу винний холодильник. Можете побачити з цієї сторони вид на вітальню. І кухонний острів теж має багато ось таких шаф, полиць, шухлядок, теж дуже зручно для використання. Також додатково є холодна зона, вона має ось перший відділ — це холодильник і збоку морозильна камера. Можна вмістити багато продуктів. І є ще вихід на терасу. Ось так вона виглядає і красивий вид на ділянку. Також на першому поверсі є така гардеробна кімната. Вона розташована в цій частині. Так, тут є датчик руху і світло автоматично саме включається. Така зона гардеробу доволі простора. Багато є місця для одягу і там є витяжка. Також є кондиціонер від Cooper Hunter і місце під домофон. Так отож, перший поверх ми оглянули і пропоную підійматися на другий поверх. І ось така чудова підсвітка сход. Вона теж автоматично включається. Дерев'яні сходи. На стінах виконана декоративна штукатурка, дуже так красиво виглядає. І на підлозі кварцвініл. На другому поверсі три кімнати і санвузол. Перша кімната – це ванна кімната. В комплектації є ванна і душ. Також інсталяція з гігієнічним душем і зверху ось така полиця для засобів гігієни. Так, сантехніка вся від Пафоні, італійський виробник. Місце під пралку і сушку. Теж достатньо зручно. Так, ми рухаємось далі. Поруч із санвузлом знаходиться мастер-спальня. В мастер-спальні найбільше планування, досить така простора кімната, є вихід на терасу. Доволі простора тераса з красивим видом на ділянку. Також встановлені ось такі поручні з загартованого скла, теж дуже зручно і так якісно, красиво зроблено.
Встановлене ось таке м'яке ліжко, дуже красиво, сучасно та стильно виконане. Також за ліжком є ось така панель, має підсвіточку і дзеркало по, по краях. В кімнаті є власний гардероб та санвузол. Ось так облаштована гардеробна кімната. Все красиво, охайно, багато підсвітки, багато освітлення, місце під там різні аксесуари, наприклад, можуть бути. І далі вхід в санвузол. Є два ось таких умивальнички, красиве дзеркало. І по цю сторону знаходиться душова і зверху є витяжка. Додатково є інсталяція з гігієнічним душем. Ось так це виглядає. Так, ми рухаємось далі. Також в кімнаті є кондиціонер. І поруч з мастер-спальнею є ще одна кімната, вона теж має власний гардероб. Особливість цього будинку в тому, що в кожній кімнаті є власний гардероб. Це те, що зручно і дуже класно. Гардероб. Ось так він не дуже просторий, але багато місця і дуже все ергономічно сплановано, щоб вмістити багато одягу. І далі третя кімната теж має власний гардероб. І теж дуже якісно і красиво все зроблено. Гардероб ось такого формату, теж красива підсвітка. І також є кондиціонер. Також додатково є готова та облаштована мансарда.